Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Сьогодні про військові технології на фронтах російсько-української війни та допомогу від партнерів у цьому плані будемо говорити з нашим гостем Олександр Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус». З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, вас також вітаю і, звісно ж, закликаю на початку етеру цього відео поставити свою вподобайку. Підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, кілька приємних слів у коментарях завжди приємно прочитати. І не забувайте про дзвоники, це те, що важливо. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, нарешті є ухвалення пакету військової допомоги у Сенаті США, і це 61 мільярд доларів. Серед усього, як анонсував наш президент Володимир Олександрович Зеленський, там ATACMS далекобійні, це 300 кілометрів різних модифікацій, якщо я правильно розумію, там в першу чергу осколково-фугасні модифікації. І якщо отримуємо, коли отримуємо таку зброю, ну 300 кілометрів, здавалося б, так, не 500 і не 1000, але наскільки можливості у нашої армії виростають і до чого тепер дістаємо?
Ну, звісно, тут запитання буде у кількості таких ракет, тому що очевидно, що доставатимемо навіть до Кримського мосту, 300 кілометрів вистачить для цього. Ну і, в принципі, можна так припустити, що невеличка партія вже була, тому що удар по Джанкою наносився саме Атакамсом. Росіяни там публікували у себе залишки хвостової частини ракети, але там була оця версія ракети на 165 кілометрів. Версія на 300 кілометрів, вона що нам дасть? Там у неї краща точність. Якщо мова йде про осколково-фугасну бойову частину, то ну, очевидно, що нею треба бити не зенітно-ракетні комплекси, які можуть там на території більші стояти, і для цього потрібні касетні самі бойові частини, щоб уразити більшу площу. Мова йде там про якісь командні пункти, може там про ще якісь такі стаціонарні великі цілі. От, по суті, це доволі гарне таке підсилення, тому що це балістична ракета. І от якщо навіть порівняти зі Storm Shadow, що доволі таки неправильно, бо то крилата ракета і повітряного базування, ну але так, чисто давайте от замітуємо, балістичну ракету завжди складніше збивати, а це означає, що там, де у росіян слабша протиповітряна оборона, то вони не зможуть її перехоплювати. А перехоплювати зможе або там окремі версії ракет С-300, ну, до ЗРК С-300 або до С-400. Ну, очевидно, що росіяни не зможуть покрити всю територію саме С-400, і тому буде прилітати. І до того ж, вже там пару днів підряд український підрозділ Тіва Artillery публікував вже щонайменше два відео, як наші уражали частини комплексів С-400, що може свідчити про те, що, ну, навіть Хаймарси, GMLRS, оці, вони так само можуть уражати комплекси, а тому для атакамсів буде дуже багато смачних цілей і можна очікувати на бавовну у росіян.
Пане Олександре, ну раптом нас хтось із Росії дивиться, так якийсь росіянчик ввімкнув це відео і слухає вас, думає, ну що таке С-300, що таке С-400, у нас тепер на озброєнні С-500 є, так? Тепер зможемо збивати усі повітряні цілі, тепер зможемо приземляти усі F-16, як тільки вони з'являться, так, а за повідомленнями російської пропаганди вони від початку повномасштабної війни вже є у нас, виявляється. Але на ділі що, як ви вважаєте, коли С-500 поступлять на озброєння Збройних сил Російської Федерації, це щось змінить?
Ну, на початку їх же буде, очевидно, мало, і тоді ні. Якщо їх буде дуже багато і вони зможуть наситити, ну, свою територію протиповітряною обороною, то, звісно, буде складніше. Але, ну, треба розуміти, що це комплекс середньої дальньої радіусу дії, тому він не буде збивати безпілотники, наприклад, бо це, ну, марнотратство таке виходить. Росіяни взагалі рекламують С-500 цей вже кілька років і заявляли, що він може збивати навіть там гіперзвукові ракети і взагалі будь-яке, що навіть ще не винайдено, воно зможе збивати 100%. Ну, думаю, що тут величезна доля, звісно, є неправди і пропаганди, проте, ну, треба буде подивитися, як воно в реальності все вийде, ну, бо реально вони вже кілька років там приймають і приймають на озброєння, а по суті ще нічого не помінялося.
Ну і також величезною звитягою російського ВПК, як зазначається, у них там на Росії є відновлене серійне виробництво двигунів для танків Т-80 БВМ. І чим це може нам загрожувати, якщо це дійсно відповідає дійсності?
Ну, от це дуже цікава тема, тому що росіяни десь з вересня минулого року заявили, що вони хочуть відновити виробництво танків Т-80 з нуля. Ну і тоді ж десь там, може, на місяць пізніше вони залили перший двигун ГТД 1250 на 1250 кінських сил, це газотурбінний двигун.
І що тут важливо розуміти, що виробляти Т-80 міг тільки Омск-Трансмаш, так званий, але після розвалу СРСР підприємство, на якому працювало там, ну, під 25 тисяч працівників, воно скатилося фактично до такого бронетанкового ремонтного заводу. Тобто виробляти з нуля танки вони не можуть. Станом на зараз, я читав на мілітарному, вони можуть виробляти оце двигуни, гармату і окремі там вузли та агрегати. Навіть башту треба, ну, технологія вже втрачена, лиття повноцінної башти, і мова йде вже про зварювання окремих частин. І от ще такий цікавий момент, з яким я хотів би поділитися з глядачами, це щодо самого Т-80, тому що у них була проєкт модернізації «Бурлак», і він мав конкурувати з «Арматою». От, але, ну, Уралвагонзавод сказав: ні, нам не потрібні нормальні модернізації, і тому вони обрали «Армату» або там Т-90М. Ну, я бачив дві версії, що Т-80 «Бурлак» мав конкурувати або з Т-90М, або з «Арматою». Так от, цей «Бурлак» передбачав насправді доволі непогану модернізацію, тому що оця от детонація, яку ми бачимо на чисельних видосах, коли там все взривається і вилітає, ну, така проблема мала бути би розв'язана, тому що росіяни хотіли винести механізм заряджання в задню частину башти. Зараз, по суті, механізм заряджання в російських танках, ну і в українських, на жаль, теж, бо всі вони радянські, знаходиться всередині башти, і екіпаж, по суті, оточений боєприпасами, і тому, коли отакий вибух відбувається, то, по суті, шансів вижити у екіпажу взагалі немає. А там він мав би бути, і, можливо, навіть там були би вишибні панелі, ну, як на «Леопардах», наприклад, або «Абрамсах», що коли там влучає ну, якийсь заряд в боєприпаси, де вони зберігаються, то там вибивається така панель спеціальна, і щоб воно вигорало. І вся енергія від вибуху, вона йшла, типу, нагору, а не всередину танку, і підвищувати тим самим шанси на виживаємость екіпажу. От. Ну і ще там цікаво те, що боєприпаси там мали бути кращими, вони б аналогічні були з західними, ну, мається на увазі по довжині, і відтак вони були б потужними. От, але історія склалася трохи інакше, і тепер, ну, дуже-дуже навряд з тим, як деградував Омсктрансмаш, вони зможуть відродити проєкт цей «Бурлак». Ну, проте свідчення відновлення виробництва двигунів, ну, є таким дзвіночком, на який потрібно звертати увагу і, ну, тримати руку на пульсі, я би сказав.
Ну і якщо порівнювати виробництво бойової техніки на Росії у Заході, так, десь на території наших держав-союзниць, цивілізованих країн, так, ми розуміємо, що там турбуються про цілісність особового складу, і там виробляються бойові броньовані машини із капсулами всередині для того, аби цілий був саме військовий, а не сама техніка. І тут в цьому контексті про наших партнерів із Німеччини, які нам вже постачали раніше броньовані машини MRAP, які себе непогано зарекомендували, але тепер, як зазначається у ЗМІ, Німеччина зірвала постачання Україні саме цих бронемашин. Що знаєте з цього приводу і чи зможемо без них взагалі воювати, пане Олександре?
Та, ну там вийшла така дуже неприємна історія, тому що ще минулого року нам анонсували постачання 400 таких броньовиків. MRAP – це типу клас протимінний, і ну, це створювалося в часи там війни в Афганістані, коли були засідки, і потрібно було покращити захист від мін, ну і засідок, власне, що вони мають бути і броньованими, і захищеними від підриву на мінах. На жаль, цей контракт зірвано, і ми мали отримати 400 машин, і зараз, ну, про це повідомив Більд, що, типу, от досі нічого Україна не отримала. І зараз на противагу цьому канадський виробник Рошель Сенатор, це відома модель броньовика, яка є там у наших прикордонників в різних частинах, вони пропонують на заміну свої машини і навіть вдвічі дешевші, тому що німці хотіли закупити, здається, там по 700 тисяч євро за одну машину. Канадці пропонують за 300 там з копійками. І це доволі непогані машини, тому що вони проходили вже низку модернізацій після досвіду використання на нашій війні. І зараз це такі дороблені гарні машини, яка може стати, ну, гарною альтернативою оцим німецьким. Ну і ще я бачив таку думку, здається, це був Тарас Чмут, що він написав, чому б, наприклад, не завантажити українські підприємства ту саму практику або українську бронетехніку, які виробляють там козаки, новатори і інші ББМи, ну, що теж було б гарною альтернативою.
Ну, тут також варто зауважити вартість цієї однієї машинки канадської більш як третина мільйона євро. А це, як я розумію, також і вартість логістики, так, перекидання цього всього на території нашої держави. І тут хотів би запитати, а що у нас, пане Олександре, тому що був же ж у нас свій власний ВПК, виробництво власних бронетранспортерів і так далі. Чи можемо якось скоротити витрати на закупівлю цих машин шляхом виробництва власних?
Ну, саме цих моделей я не бачив, щоб йшла мова про налагодження виробництва якогось або запчастин. Проте от щось цікавого було, це головнокомандувачу ЗСУ Олександру Сирському продемонстрували такий броньовик, який, мабуть, ну, ніхто не очікував побачити. Це М-бомба 6х6. Це машина, яку створили в Південно-Африканській Республіці. Компанія, здається, Embracer Group. Ну і що цікаво, так це те, що, скоріш за все, було налагоджене ліцензійне виробництво. Принаймні про це там повідомляють джерела мілітарного. Ну і це теж така гарна захищена машина, на яку в українській армії додали ще бойовий модуль «Спис», здається. Ну, 30-міліметрову, поставили на нього потужну гармату.
Так, спис «Синтез», так.
Ну і це така, ну не можна сказати, що прям альтернатива БТРам, проте це дуже гарна захищена машина, але наразі дуже невелика кількість країн є їхніми операторами, щось там в районі 5-6, і це от я зараз прям в мене відкрито, це ПАР, Йорданія, Лівія, Казахстан і Колумбія. Ну, здавалось би, не дуже такі відомі країни, і сама машина теж, проте оглядачі пишуть, що це доволі гарна захищена машина, яка може витримати влучання бронебійних 7,62 міліметрових куль, ну і також захищає від мін. Тобто, по суті, це, ну, така захищена, гарна бойова машина з потужною гарматою, що може стати гарною альтернативою цим німецьким, що не приїхали.
А також, якщо порівнювати із закордонною технікою, так, є також самохідні артилерійські установки, там САУ «Цезар», «Арчери», так, всім відомі і потужні. А є у нас своя альтернатива у вигляді «Богдани», і «Богдани», як ми бачимо із повідомлень у відкритих джерелах, виробляються все більш інтенсивно. Там спочатку було 6 одиниць на місяць, тепер до 10, як зазначається. Про що вам говорить ця динаміка, пане Олександре, і чи зможемо ми в перспективі сподіватись на повне заміщення, імпортозаміщення, так по-іншому не скажеш, закордонних САУ на фронтах російсько-української війни?
Ну, щодо Богдани, то якщо от 10 машин вже виробляється, то це, от уявіть, це кожні 3 дня одна машина сходить з конвеєру. Ну, це такі гарні оберти, тому що навіть Франція виробляє ці «Цезарі», здається, 8 штук зараз на місяць, тобто вже обійшли їх, але вони теж планують там нарощувати виробництво.
Ну, тут важливим нюансом є технологічність установки, тому що, ну, очевидно, Богдана, вона не така технологічна, як Арчер, там немає такого бортового комп'ютеру, що за 50 секунд вже все готово до стрільби, і там в першу хвилину можна декілька снарядів накидати і поїхати одразу, що снаряди ще не встигнуть навіть долетіти, а машина вже поїде. З Богданою, на жаль, зараз не так, там тільки нещодавно з'явився досилач гарматний, і то є такі свідчення про те, що бійці інколи все одно надають перевагу ручному заряджанню саме через те, що цей досилач, ну, має певні нюанси і інколи може не спрацювати. Досилач – це, по суті, ну, ти встановлюєш туди боєприпас, і він сам досилає його сам в ствол гармати. Раніше це все робилося вручну, і от уявіть, один боєприпас, там це 50 кілограмів. От, і через це, звісно, у бійців могли бути проблеми зі здоров'ям. Якщо от її будуть продовжувати доводити, а ми, по суті, саме це і спостерігаємо, що вона постійно покращується, то в теорії українська армія може дійсно таке гарне імпортозаміщення провести і зробити альтернативу, дешеву альтернативу закордонним аналогам, яка може бути і такою ж технологічнішою, якщо все буде йти окей і модернізація продовжуватиметься.
Чи є у вас можливість якось порівняти за характеристиками закордонні аналоги, так, і нашу українську Богдану? Це ж теж той самий клас, як я розумію, 155-міліметровий калібр.
Ну, офіційно у нас заявляється, що дальність пострілу осколково-фугасним боєприпасом Богдана має дальність 42 кілометри. А якщо вести стрільбу високоточними екскалібурами, наприклад, там дальність вже 60 кілометрів. У Цезаря, здається, дальність 30 кілометрів звичайним снарядом, 40 активно-реактивним і, ну, ті самі 60, якщо буде екскалібур. Тут проблема не в цьому, а в тому, наскільки технологічні машини, тому що, ну, в сучасних бойових діях неможливо довго залишатись на одному місці. І тому от Цезар або там Арчер, вони можуть за хвилину, за півтори максимум вже повністю бути готовими до стрільби і починати стріляти. У нас це процеси деякі ще не механізовані, і через це це займає більше часу. Ну, заявляється там в районі 90 секунд, але бійці от з відео навіть, які публікують Армія ТВ, наприклад, вони кажуть, що там, ну, в районі 2 хвилин і вони вже готові до стрільби, а це все час, це важливо.
Ну, а так, типу, сухі характеристики немає сенсу особливо порівнювати, тому що, ну, все пізнається на полі бою, скажімо так. От якщо взяти ті самі шведські арчери, ну, то бійці в захваті від них. Вони супер автоматизовані і надзвичайно швидко все працює, ну, повністю оцей шлях від розгортання, ураження і згортання. Там буквально 2-3 хвилини і все.
Будемо стежити, вдячні нашим партнерам за допомогу і сподіваємось на розвиток нашого власного ВПК до того рівня, аби він доріс, аби згодом шведи, так і разом з німцями, французами також нам заздрили, можливо, просили у нас Богдани також. Я ж вам також дякую, пане Олександре, за те, що долучаєтесь. Олександр Матвієнко, військовий глядач, журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами спілкувався. Також вдячний нашим глядачам за те, що своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками просуваєте наш YouTube канал вперед. Мене ж звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові.
На все добре.